29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за її незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Відзначення Дня пам'яті захисників України саме 29 серпня обрано не випадково, бо саме в цей день у 2014 році під час російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула найбільша кількість українських воїнів. 28 серпня рятувальники ліквідували 3 пожежі на територіях приватних будинків. У селі Уладівка Хмільницького району через необережне поводження з вогнем загорівся будинок. Вогонь знищив речі на 15 квадратних метрах та пошкодив оздоблення кімнати на 30 квадратних метрах. Аналогічна причина спричинила пожежу в будівлі в селі Сугаки Могилів-Подільського району. Того ж дня у селі Гранів Гайсинського району, найімовірніше через необережність під час куріння, загорілася господарська споруда. Вогонь знищив покрівлю на площі 32 квадратних метри та 3 тонни сіна. Також минулої доби рятувальники Вінниччини 39 разів виїжджали на ліквідацію пожеж сухої трави, чагарників, сміття та очерету. Вогонь обпалив понад 28 гектарів ґрунту у Вінницькому, Гайсинському, Жмеринському та Могилів-Подільському районах області. У Вінниці в День пам'яті загиблих захисників України відбулася мирна акція. Під час загальнонаціональної хвилини мовчання о 9:00 учасники перекрили 10 найбільших перехресть міста, аби нагадати про важливість вшанування пам'яті українських воїнів. Подібні акції пройшли і в інших населених пунктах області. Захід вдалося організувати через соціальні мережі. Подібні планують проводити в області і надалі. До акції у Вінниці долучилося майже 300 людей. Сили оборони України від початку доби 29 серпня збили дві російські керовані авіаційні ракети Х-59-69 та 60 ударних безпілотників типу «Шахед». Загалом цієї ночі армія РФ атакувала Україну трьома керованими авіаційними ракетами з Курської та Білгородської областей. І з цього ж напрямку двома ракетами, тип яких наразі встановлюється. Також окупанти випустили 74 ударних БПЛА типу «Шахед». До відбиття повітряного нападу були залучені авіація, зенітні ракетні війська, РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил і Сил оборони України. З 2 вересня у Вінниці розпочнеться заповнення теплоносієм внутрішньобудинкових систем опалення житлових будинків. Ці роботи проводитимуть працівники комунального підприємства «Вінниця міськтеплоенерго» спільно з представниками управляючих компаній ОСББ та інших житлових об'єднань, відповідно до графіку. У компанії просять завчасно попередити, якщо у громадян заплановані або вже тривають ремонтні роботи, пов'язані з опаленням, і вони продовжуватимуться після 2 вересня.